Ой, що це за штука така у нас новенька на 15-му секторі. І не тільки на 15-му, 16, 17 такі самі штучки стоять. Давайте я вам покажу, що ж це ми таке придумали. Це в мене така є штука, як фантазія. І ніде я такого не бачив, але ж ми придумали таке зробити, тому що сектори, ну, грубо кажучи, голі, нема нічого поки що. Наголошую, поки що на них нічого немає, але ось дивіться, яка красунечка. Столики. Столики на кожному з цих секторів 60 на 80, повноцінний столик. Сіли, можна навіть вдвох по бокам, бутилочку поставити, <laughs> закусочку, їжу покушати, поїсти. Якщо є плитка, у нас тут буде електрика, підігріти щось, зарядити телефончик і так далі. Під низ речі поклали. І класно то, що його вітром, тому що ви ж розумієте, тут вітра можуть бути, відкрита місцина, вітра можуть бути дуже серйозні. Тому туди поклали і вітром не здує воду, нічого не буде. Тому ось так. За призначенням, як хочете, так і використовуйте. Але після себе бажано прибирати. Я ж кажу, можна взяти якусь скатертинку, застелити, щоб своє, якщо ви кушать будете. Бо його також можна як монтажний столик використовувати, дуже класно буде. Сіли, по-перше, тут же ж тіньочок, не забуваємо, сонечко у нас отут іде. Ну, отут зліва направо. І тут тіньочок буде після обіду завжди. І ви можете тут спокійненько якісь речі скласти, щоб не нагрівалися. В общем, отак ось у нас така красотунька вийшла. І тут такий бокс. Да, воно може не дуже красиво виглядає, там по дизайну ми не заморачувались. Можна було повипендрюватися, звісно, але ж немає сенсу. Головне — це зручність для наших гостей. І ми над цим працюємо кожного божого дня. Постійно поліпшуємо свої умови для рибалок. Робимо все, все, щоб вам було у нас зручно і добре. Так що чекаємо вас до нас в гості.